Ремонт вулиці Чорновола на відтинку від вулиці Під Дубом до вулиці Хімічної. Він сьогодні розпочатий, і це є дуже добрим початком. Це є заміна верхнього шару на дорозі, яка була відремонтована ще до Євро-2012. От, оскільки дотепер ми робили тільки ямковий ремонт, ремонт тріщин і влаштування поверхневої обробки, то на сьогоднішній день ми зрозуміли вже, що ямковий ремонт на цих дорогах не дає бажаного результату. От, і тому розпочали заміну верхнього шару.
А як триватимуть роботи? Що саме там роблять?
Там тривають роботи з зрізання, фрезерування асфальтобетонного покриття, ремонт частини бордюрів, оглядових колодязів, люків і влаштування верхнього шару. Роботи розпочато сьогодні і планується завершити до кінця тижня. Тобто при сприятливих погодних умовах в суботу відновиться рух транспорту в повній мірі. При ускладненнях, я думаю, що в неділю.
Це буде і одна ця смуга, і інша смуга теж буде ремонтуватися, чи тільки та, що як там справа?
Ні, це будуть ремонтуватися обидві смуги і в напрямку від центру, яка зараз в роботі в фрезеруванні, і в напрямку до центру міста. Але без повного перекриття для того, щоб оця одна частина все-таки могла працювати в двох напрямках. От зараз працює та сторона, що до центру зазвичай, зараз вона працює в обох напрямках. От сьогодні-завтра ми підготуємо цю сторону, що йде на виїзд з міста, і відповідно її відкриємо для проїзду в двох напрямках, а цю частину буде перекрито для фрезерування і підготовчого шару.
Тобто в межах цього тижня ви зробите повністю всю ділянку, тобто робите частинами.
Так.
Чи плануєте інші ділянки на вулиці Чорновола зробити такі ж роботи?
В нас є план дій стосовно усіх доріг, які були відремонтовані до Євро-2012. Десь запланована поверхнева обробка, десь заміна верхнього шару. Все буде залежати від фінансування, але плани досить амбітні.
І питають люди в соцмережах, чому саме з цієї дороги почали, оскільки є у Львові в гіршому стані покриття дорожнє.
Почали з того, тому що це було заплановано ще на початку бюджетного року і, відповідно, проведені усі процедури і передбачене фінансування, тому розпочали з неї. Стосовно того, що є дороги в різному технічному стані, звичайно, погоджуюся, але якщо ми будемо ремонтувати тільки вже після Виникнення гостроаварійних ям, ну, це недобра була б практика. Тому ми повинні і реагувати на ті вулиці, які є в поганому стані, а також вживати заходів по тих вулицях, які наближаються до цього поганого чи критичного стану.
І по фінансуванню, скільки закладено в бюджеті на ремонт?
По фінансуванню цього об'єкта договір укладено на 10 мільйонів гривень, передбачено ремонт 6700 метрів квадратних, плюс бордюри і колодязі, як я вже казав.
У зв'язку з ремонтними роботами на ділянці Чорновола довелося тимчасово припинити рух 33-го тролейбуса. Натомість решта автобусних маршрутів, які курсують по цій ділянці проспекту, вони курсують без змін. Ми також підсилили ряд маршрутів, зокрема 46-й, щоб компенсувати відсутність тролейбуса на цей період.
Світлофори, чи воно, можливо, частково вимкнені, аби не було таких заторів?
Ну, там, де, скажімо, ця ділянка перекрита, там вони вимкнені, і вони частина з них, ну, переведена в певні інші режими.
Угу. Для пішоходів якісь робили, можливо, також покращення, щоб їм було легше переходити. Бачили, там маршрутка зупиняється і зупиняється весь рух фактично, утворюючи затори.
Ну, насправді на Чорновола є виділені смуги громадського транспорту. Та. Якщо ми говоримо про ту ділянку, яка де курсує в дві сторони, тобто тут іншого варіанту нема, тому що там рух є в одній смузі, відповідно, якщо є зупинка на Хімічній, то мусить зупинитись транспорт, зробити посадку, висадку пасажира і продовжити. Інших варіантів немає.
Угу. Рекомендуєте об'їжджати іншими дорогами цю ділянку?
Так, власне, водіям автомобілів рекомендуємо скоригувати свої звичні маршрути не по Чорновола, тобто є альтернативні варіанти, тобто можна поїхати по Замарстинівській, можна по Варшавській, по Джерельній, тому бажано оминати цю ділянку впродовж цього тижня.